Путін поїхав оце ж до Лукашенка ще, окрім того, що ми бачимо, що в них немає ідеології, регіони можуть розвалюватись, вибухати. Я говорила з Романом Безсмертним, політиком, істориком, дипломатом. Значить, друзі, можете подивитися нашу розмову також на Ютубі 24-го свіжу. Він не виключає, що Путін здебільшого поїхав, значить, дізнаватися, що ж там Кіт Келлог їздив. І по версії Безсмертного, яку багато хто вже підтримує, Кіт Келлог міг їздити саме ото просити ядерку не розповсюджувати, а Лукашенка взагалі прибрати її, ну і обговорювати ядерні ризики і загрози. Як ви думаєте, насправді, яка мета ось цього візиту Путіна? Чи це просто якісь такі, ну він же ж туди катає, бо куди ж йому ще їздити?
Ну, звичайно, це підтвердження лояльності Лукашенка. Да, щоб він поцілував руку, може не тільки руку Путіну, а для того, щоб було зрозуміло, що нічого не помінялося.
Інші місця.
Це обов'язкова умова. Щодо ядерної зброї, я не знаю, я не вірю, що є ядерна зброя в Білорусі з різних причин, тому що це пряме порушення договору про розповсюдження ядерної зброї, а це не вітається, ну, не просто США та іншими ядерними країнами, а в першу чергу, в тому числі Китаєм. Тому я думаю, що обговорювалося інше. Я думаю, що Келлог промацував ґрунт на предмет того, за яких умов Лукашенко може, ну, звичайно, напряму це не запитувалося, але різні умови, щоб там не вступав в війну на боці Росії, десь погрожували, може показували красиві знімки, слайди, як в тому анекдоті про любов до батьківщини, слайди, що може бути з тобою, те саме, що може бути з Іраном, українці знаходяться поряд, ось, багато з них хочуть бачити твою голову в потрібному місці, може в тому місці, куди ти будеш цілувати Путіна, і куди хоче завжди, щоб його поцілував Трамп, і так далі. Тому я думаю, що там 6 годин точно вони не обговорювали такі нескладні питання, і багато чого теж обговорювалося. І звичайно, що Путін їде, щоб прийняти новий ярлик, точніше дати новий ярлик, перевірити обстановку, порахувати, промацати Лукашенка, що він сказав, що він не сказав, яка його позиція і багато чого іншого. А тут все ж таки Путін, не слід його недооцінювати, він достатньо професійна людина, а його в КДБ на це навчали.
Ну, це да, це да. Ну, думаю, що а Лукашенка кого буде більше слухатися насправді, як ви думаєте? Чи він Китай взагалі слухає, чи він все одно сам по собі намагається між всіма?
Лукашенко хоче слухати виключно себе. Там, от в нього голова. Він хоче при владі залишитися живим. І далі він буде виходити з того, що хто більше буде давати гарантії і буде максимально маневрувати. Все ж таки Лукашенко, незважаючи на те, що він бандит і покидьок, він достатньо вправний політик. Він вміє розуміти, де знаходиться червона лінія, де ні, маневрувати.
Ну і залишатися при владі і не втратити розум. От дивіться, Путін скільки при владі знаходиться, ну там трохи вже там 20 років і втратив розум. Лукашенко таких ознак не показує. Він все ж таки бореться за власну владу, за майбутнє себе і майбутнє, я думаю, своїх дітей вже. І тому він різні ситуації розглядає і вислуховує різні пропозиції в тому числі.
Пане Тарасе, Китай, тепер про них. Ми сьогодні так по всій оцій, ну ладно, не будемо казати, це пресловута вісь зла, вона вже і так поруйнувалася. По всіх тих, хто з Путіним так чи інакше зав'язаний в цій війні. Китай каже, ми не зав'язані, ми взагалі, ми нічого не давали. Взагалі, яке зброя, а що це за слово? Росія нам взагалі не дорогою. Ну, в Міністерстві закордонних справ Китаю все заперечують і кажуть, ми нейтральні, як раніше і були. Водночас, уже згаданий мною пан Безсмертний каже, що якраз з літа 2023 року найбільше активізувалася допомога і товарів подвійного призначення, верстатів і всього іншого зі сторони Китаю Росії. Так чого ж Китай все-таки виходить і реагує на цю заяву Марка Рютте, що Китай, КНДР і Росія, вони ведуть спільні ділішки, каже, що це наклеп, за діло Китай, не просто ж так. Якби нічого не давали, могли б і не коментувати, мені здається.
Ну, давайте так. Ну, по-перше, вони розуміють, що за цими словами можуть послідувати санкції. Я думаю, що у Трампа давно чухаються руки, де влупити ще по Китаю. Так? Тут дай тільки привід. Постачання зброї. Ну і давайте, це лунає все ж таки в Європі. А з Європою Китай дуже не хоче сваритися, тому що через те, що Європа не хоче підтримувати поки що Трампа у торгівельній війні, поки що ще тримається економіка Китаю. Якщо вони його підтримують, в економіці Китаю може бути дуже-дуже неприємні тенденції, які будуть очевидні всім вже.
Да. Але проти Китаю якісь механізми впливу чи є у Дональда Трампа, давайте зараз поговоримо, бо він доволі оптимістично налаштований, не так, як ми, котрі думаємо, що неминуче загострення між Китаєм і Штатами рано чи пізно. Ну і от я сьогодні, до речі, спілкувалася з Антоном Ганоцьким, експертом з Азійсько-Тихоокеанського регіону центру Адастра. Він теж погоджується, я одна з вами цитувала. Значить, що це просто пауза, тимчасове таке затишшя, воно ніяким чином не скасовує, тільки відтерміновує неминучість протистояння посиленого між Пекіном і Вашингтоном. Втім, Трамп вийшов, каже, все так добре, угоду підписали. Давайте послухаємо, що він каже.
Ми лише вчора підписали угоду з Китаєм. У нас плануються чудові угоди. Можливо, буде угода з Індією дуже велика. Ми відкриємо Індію для американського бізнесу. У межах китайської угоди ми починаємо відкривати Китай для американських виробників. США також планують підписати аналогічну угоду з Індією. Водночас не з усіма країнами ми будемо укладати домовленості. Деяким ми просто надішлемо листа з повідомленням, що вони сплачуватимуть 25, 35, 45%.
Трампу все подобається. Може, він реально вірить, що в них з Китаєм можлива мирна конкуренція, а не конфронтація?
Ну, я взагалі не пам'ятаю, з ким у Трампа були погані відносини. Да, він навіть якось Ірану говорив, що все чудово, зробимо Іран разом великим.
Ну, так.
При цьому віддав наказ довбати саме по цьому, <laughs> туди, куди потрібно. Далі, ну давайте так, знаєте, коли бика ведуть на убой, йому ж не розповідають, що його чекають попереду. Ні, його ж гладять, говорять, ти красавчик, ти молодець, ну треба от туди піти там, да. В принципі, життя у тебе гарне, тільки один день у тебе поганий. Але ти про це вже більше не дізнаєшся. <laughs> Давайте так. Конфлікт з Китаєм неминучий. Чому? Тому що фундамент цього – це криза перевиробництва. Подивіться, якщо от перекласти, що говорить Трамп. Я хочу, що я, по-перше, не хочу більше купувати в такій кількості китайські товари. Друге, я хочу, щоб Китай купував більше американських товарів. Так, і тому це мита і тиск. Що це означає? Що робити будуть з такою зайвою потужністю китайці? Безробіття, дестабілізація і багато чого іншого. А якщо ще Європа зверху накриє, ну це означає все рівно внутрішня нестабільність, яку Китай повинен виплеснути назовні. Або Тайвань, або Росія, або щось інше. Тобто це класична ситуація протиріч саме капіталістичної економіки, яка полягає в тому, що товарів виробляється завжди більше, ніж можливо їх купити. А у США, як головний покупець, говорить, що це все, лавочка закривається, ми покупувати не збираємось в такій кількості. Якщо коротко, можна так означити. І відповідно, ця ситуація дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. Там, в принципі, теж причина головна була боротьба за ринки збуту між тоді Британською, Французькою імперією, які все поділили, та Німецькою імперією, яка хотіла дуже все поділити по-новому. І тому я вважаю, що це передишка. Це нічим, це поки що не я думаю, що американці чекають, хочуть розхитати Китай в тому числі, для того, щоб вони всередині почали руйнуватися, а далі вже ловити в цій каламутній воді зовсім іншу рибу.
Пане Тарасе, так вони якщо почнуть один з одним так більше, то Китай вже точно Росії не буде допомагати.
Ну так, це хитне. Це от у нас завжди є, знаєте, розумники, які кричать, що Трамп проросійський і все інше, забувають, що він та лупить зараз, подивіться, він та лупить по союзниках Росії, по Ірану та й по Китаю.
Та, ми з вами це помітили. Да-да-да.
Причому так суттєво. Такої приті від попередньої адміністрації було годі й чекати. Ну просто, там просто неможливо було, там, мабуть, всі б, знаєте, знепритомнили при згадці, що можна так бомбардувати Іран, там, да, і так далі.
Іра. Да, Джейк Салліван особливо. Ой-ой-ой, він би там яку про яку ліфти всі викликав.
Ну да, у нього би там інфаркт був, незважаючи на те, що достатньо молода людина, але би він вигадав це. Тому ми повинні розуміти, що в дійсності це ну, напруження нікуди не поділося. Трамп тисне, він натхнений в першу чергу ну, явною перемогою щодо Ірану. Вони диктують свої умови, а диктат Ірану – це диктат в тому числі Китаю, тому що Китай же купує іранську нафту дешево. Чому вона дешева? Тому що він під санкціями знаходиться і багато чого іншого. Тому така от ситуація, і тому я вважаю, що це тимчасові маневри, тому що зіткнення, ну, просто неминуче.